Всім привіт-привіт, мої чарівні! Я безмежно рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. І давненько у нас не було із вами таких розмовних, класних, наповнюючих відео. Всі, хто зі мною не знайомі, привіт! Я Ярослава Татмурзінова, психолог, експерт із самоцінності. І зараз я перебуваю в Америці, будую своє життя тут. І сьогодні хотіла б записати відео на тему опори внутрішньої і зовнішньої. Сьогодні якраз з самого ранку мала клієнток, які перебувають в Україні, і, звісно, зараз дуже багато хто відчуває ось цей дисбаланс і втрату стану, втрату енергії на фоні побутових проблем, на фоні того, що світло, електрику відключають, і це, звісно, дуже важко і дуже боляче усвідомлювати, дуже важко проживати і адаптуватися. І сьогодні я б хотіла поговорити про те, що ж для нас ці всі побутові моменти і як себе підтримати в цих станах. Ви знаєте, в ті моменти, коли ми максимально наближаємося до дискомфортного життя, на допомогу приходить якраз таки самоцінність і опора на себе. Побут для будь-якої людини – це завжди про певні стабільні, регулярні дії, події в житті, які допомагають покращувати стан, які допомагають почуватися рівно і опорно. Але окрім того, що в Україні йде війна, зараз ми перейшли на новий рівень дискомфорту. І цей дискомфорт якраз таки говорить про те, що нам доведеться знову ж таки адаптуватися до цих умов задля кращого життя. І в житті людини рутина грає дуже важливу роль. Особливо з початку війни, коли зовнішнє здається дуже нестабільним, рутинні справи – це те, на що люди могли опиратися і за рахунок чого заспокоюватися. А тепер, коли забирають і це, ви знаєте, я завжди кажу, що так як раніше вже, звісно, не буде, і після всіх цих подій, починаючи ще й з самої пандемії, продовжуючи війною і неясно ще якими світовими подіями, ми виходимо на абсолютно-абсолютно новий рівень адаптивності і, відповідно, на новий рівень щастя.
Це той момент і той період, коли нам доводиться вчитися відчувати стабільність в нестабільності. Адаптивність – це головна функція щасливої, психічно здорової людини. Коли що б не сталося в житті, ми настільки маємо внутрішню прокачану самоцінність і опору на себе, ми настільки можемо відчувати себе і ідентифікувати свої потреби, що хоч нас це і вибиває на якийсь період часу, хоч ми відчуваємо різні емоції і стани по відношенню до цього, ми завжди знаємо, як повернути себе до себе, як повернути собі ось цю внутрішню опору для того, щоб адаптуватися і все одно продовжувати жити щасливе власне життя. Тому що на це має право абсолютно кожна людина. І коли ви втрачаєте опору на свою рутину, на свої побутові речі, вам доведеться задля покращення власного стану в першу чергу заспокоїти себе. Це можуть бути практики, це можуть бути ранкові сторінки, це може бути те, що допоможе вам зняти весь цей інформаційний шум, полегшити ваш рівень тривоги. Тому що дуже часто за рахунок побуту люди і справляються з тривогою. Це, знаєте, ті моменти, коли жінка чи чоловік приходять додому і вони відчувають тривогу ще після роботи і починають все прибирати, складати. І ось ця умовна, уявна, побутовий, як це називається, побутовий порядок, він вже допомагає трішки полегшити відчуття тривоги. Питання в тому, що ці моменти, вони завжди недовготривалі. Навіть якщо ви полегшили свій рівень тривоги зовнішньо на сьогодні, то завтра ця тривожність тільки-тільки підвищиться і збільшиться. І саме тому важливо опиратися і вчитися опиратися на свої відчуття, на свої емоції і потреби, проживати свої емоції, не блокувати їх всередині, усвідомлювати свої потреби і реалізувати їх. В ті моменти, коли вас накриває, допомагати собі практиками, допомагати собі відновленні внутрішнього стану і не забувати регулярно запитувати себе, а яким чином я можу зараз підтримати себе.
А яким чином я можу зараз надати собі ось цю внутрішню опору, яку потім я зможу матеріалізувати в зовнішню опору, тому що ми будемо відчувати себе, свої потреби, і саме тому зможемо реалізувати ці моменти в своєму житті. Я дуже-дуже вас прошу працювати над цим внутрішнім станом і опорою, тому що тоді, що б не відбувалося, в якому стані ви б не були, ви завжди зможете повернути себе або, як мінімум, адаптуватися до тих подій, які відбуваються ззовні. Якщо ми занурюємося в свої переживання, в свої емоції і не дозволяємо собі їх проживати, то рано чи пізно це призведе або до вигорання, або до поганого стану, або до депресії, тому що рівень емоційного об'єму, він буде накопичуватися, накопичуватися всередині, і, звісно, наша енергія, вона буде падати. І я навіть зараз пам'ятаю, коли я прокинулася в Києві в перший день війни від вибухів, і я пам'ятаю, наскільки я злякалася, який у мене був шок, але якраз таки за рахунок цієї внутрішньої опори, за рахунок того, що я усвідомлювала, що я можу з цим зробити і як я можу до цього адаптуватися, нам вдалося відносно без втрат виїхати і опинитися в безпечному для себе місці. Саме тому, чим більше ми живемо в цьому світі, чим далі, тим більше ми розуміємо, що без внутрішньої опори адаптуватися під всі ті події, які ми ніколи собі уявити і не могли раніше, адаптуватися буде неможливо. Саме тому я вас обіймаю, шлю вам промінчики підтримки, сонця і тепла. Шлю вам привіт із Джексонвілля, в якому я ще пару днів буду тут. Дивіться, яка красива річечка, хоч у нас і прохолодно ці дні. Я дуже вам дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал, не забувайте про це. Тут дуже багато користі про самоцінність, про гроші в легкості. Не забувайте підписуватись на мої соцмережі і я вас обіймаю. До наступних зустрічей!